Любі мої вітанечко, намасте. Сьогодні вас очікує дихальна практика для того, щоб розслабити своє тіло, для того, щоб відпустити все напруження, стрес, дратування, можливо, агресію, все, що було накопичено за цей день, за тиждень, або все, що ви відчуваєте наразі в своєму тілі, завдяки практиці, завдяки диханню, завдяки поверненню в моменті до себе, ми можемо здійснити вихід за межі свого тіла і за межі своїх емоцій. Я прошу вас, будь ласка, без оцінок, без очікувань, просто закрийте очі, віддайтесь повністю цій практиці, просто спостерігайте за своїм диханням і за своїм тілом. Да? Давайте, будь ласка, починати. По-перше, відбудуйте своє тіло, наскільки вам зручно, ви можете сісти в напівпадмасану, як сіла я. Ви можете сісти повністю в падмасану, якщо вам це зручно і вам достатньо вже комфортно. І якщо ні, затикають коліна, ніжки, ви можете сісти таким чином або п'яти по сторонах. Також можете підкласти сюди подушечку, і тоді навантаження на ваші коліна взагалі не буде. Просто оберіть собі ваш варіант, який вам є максимально комфортний. Добре? Дуже добре. Обов'язково сходіть в туалет, якщо ви наразі хочете, щоб вас нічого не відволікало. Да? Будь ласка, присвятіть собі ці 15 хвилин суто для себе, для своєї душі, для свого заспокоєння. Дуже добре. Будь ласка, закривайте очі, зробимо вдих і видих. І вдих. Видих, повертаємось в момент, тут і зараз повертаємось до свого тіла. Відчуваємо, бачимо його положення. Відмітьте для себе, будь ласка, який наразі є ваш стан, які відчуття в тілі. Ваші долоні можуть бути на колінах, руки на колінах, долоні повернуті догори, до неба, можуть бути перед вами, саме на ніжках. Але тримайте, будь ласка, долоні відкриті, тому що долоні у нас напряму пов'язані з серцевим центром. І так ми відкриваємо наше серце і довіряємо, і дозволяємо Божественному війти в нас.
Розкритись, проявитись. Дуже добре. Куприк тягнеться до центру землі, маківка тягнеться до неба. Наразі ми переходимо до повного йоговського дихання. Нехай кожен ваш вдих буде через живіт. Потім наповниться грудна клітина, ключиця, і видих буде поступовий через ключиці, грудну клітину і живіт. Тримайте очі закритими. Якщо необхідно, відчути, як відбувається ваша хвиля за допомогою дихання, або чи правильно ви дихаєте, ви можете покласти праву ручку на живіт і ліву руку на серце. І відчувати, як поступово спочатку права рука виштовхується вперед, потім ліва. І з видихом ліва занурюється всередину. І довидихаємо, права ручка занурюється всередину разом з животом. Дуже добре. Поки ми продовжуємо так дихати, відчуйте, будь ласка, свій намір. Що наразі є для вас важливим? Можливо, є якась ситуація, яка вас турбує, і ви відчуваєте дуже сильне напруження з приводу неї. Побачте цю ситуацію, це питання, або взагалі в цілому все напруження, втому, стрес, можливо, безліч думок. Все, що накопичилось за цей час. Просто побачте це і закладіть намір попрощатись з цим наразі. Відпустити все це, дати, можливо, можливість своєму тілу розвантажитись, відпустити його, контроль над своїм тілом, контроль его над вами і відчути вашу душу, ваше серце і ваш спокій, з яким ви тут прийшли, сюди прийшли. Дуже добре, продовжуйте, будь ласка. Повне йоговське дихання відбувається через живіт, грудну клітину.
І ключиці, і видих через ключиці, грудну клітину і живіт. Крайній раз, будь ласка. І зробіть вдих-видих повний. Спрямуйте увагу на своє тіло. Відчуйте, як воно вже розслабилось. Плечики не затискаються, прокрутіть їх назад, лопатки опущені по спині. Куприк тягнеться до землі і маківка до неба. Переходимо, будь ласка, до дихання. Дихаємо животом і ми будемо робити вдих на 4 рахунки через ніс і видих на 6 рахунків через рот. Робіть, будь ласка, свій рахунок, щоб вам було максимально комфортно, максимально зручно в вашому диханні, щоб вас нічого не збивало, кожного свій діапазон, свій серцевий ритм. Вдих. Продовжуйте ваше дихання. Будь ласка, не зупиняйтесь і просто продовжуйте слухати мій голос. Зазирніть, будь ласка, увагу в свої очі і розслабте їх максимально. Проскануйте ваше тіло. І, будь ласка, побачте, як з кожним видихом Все напруження виходить з вашого тіла, залишає його, виходить назовні. З вдихом ми збираємо його повністю з кожної клітинки вашого тіла. І з видихом виштовхуємо назовні. І повторюйте ще. Продовжуйте дихати, продовжуйте спостерігати цей процес очищення вашого тіла від негативу, негативних емоцій, негативних думок, які впливають на ваш стан, від напруги вашого тіла, від напруги всередині вас, свідомо це відбувається чи ні. Ми прощаємось з цим. З кожним видихом. З кожним вдихом, з кожної клітинки збираємо. І через рот зі звуком ще раз. І ще. І нехай ваше дихання зараз продовжується спокійно і невимушено.
Спостерігайте за розслабленням вашого тіла, за процесами всередині. І, будь ласка, тримайте очі закритими, щоб максимально відчувати все, що відбувається в вашому тілі. Приготуйте свою праву руку, очі не відкривайте. Підніміть, будь ласка, до обличчя, вказівний середній пальчики, знайдіть їх. І вставте, будь ласка, в міжбрів'я. Третє око. Зігніть безіменний і мізинець. Вони будуть закривати нашу ліву ніздрю. І великий буде закривати праву. Зараз великим пальчиком натисли на праву ніздрю, закривши її. Лікоть нас правої руки лине донизу, щоб наша рука не втомилась. І робимо вдих через ліву ніздрю. Закриваємо ліву, відкриваємо праву, видих через праву. А вдих через праву. Закрили, відкрили ліву, видих через ліву. Продовжуйте дихати, вдих через ліву. Видих через праву. Продовжуйте, будь ласка, дихати, і нехай ваше дихання також протікає через живіт, грудну клітину, і видих через грудну клітину, і живіт. Спокійно, помірно. Продовжуємо дихати, почергово міняючи наші ніздрі, відкриваючи і закриваючи. Наразі відбувається баланс. Ми створюємо баланс енергії всередині нас, чоловічої та жіночої, сонця і місяця, Шиви і Шакті, Іди і Пінгали, потужної, рухомої енергії і плавної, м'якої, помірної, жіночої.
Побачте всередині себе ці дві енергії, які доповнюють одне одну, вмикаючись тоді, коли нам це необхідно. Ми можемо бути різними, ми дозволяємо собі бути різними. Саме в ті моменти, свідомо обираючи, яка енергія буде працювати саме для нас, саме в цей момент. Не перетягуючи на себе ковдру. Балансуємо. Ще, будь ласка, крайній раз. Вдих через праву, видих через ліву. І ми з вами робимо глибокий вдих. Залишаємо вказівний середній пальці в третьому оці і закриваємо, будь ласка, вдих, затримали дихання, закрили обидві ніздрі. І тримаємо затримку дихання на вдиху. Кумбхака, антар, кумбхака, затримка дихання на вдиху. Коли нам зручно, ми відпустили наші ніздрі, зробили довдих. З видихом опускаємо праву руку на праве коліно, долоньками догори. Будь ласка, ще декілька невимушених циклів дихання спостерігаємо за тим, що відбувається в нас всередині. Запрошую вас зазирнути зараз в своє тіло і відмітити для себе, як воно себе почуває. Зазирніть, будь ласка, собі в голову і відчуйте, відмітьте, чи є думки, чи їх стало менше, чи їх немає зовсім. І відмітьте для себе ваш стан наразі. Наскільки нам стало легко і благісно.
Запрошую вас відкривати помірно очі. Намасте, мої любі. Я дуже сподіваюся, що ця практика допомогла вам розслабитись, відпустити напруження вашого тіла, відпустити всі негативні думки, всі переживання, просто з довірою, з любов'ю. Будь ласка, проживайте кожен день. Я вам дякую. Намасте.